Таємниця готелю «Елегант». Смерть 55-річного працівника нафтової компанії Ґреґа Фленікена спантеличила поліцію невеликого техаського містечка Бомонт. Слідчі виявили тіло в готельному номері. Його нутрощі були сильно травмовані, ніби Фленікена добряче побили. Та водночас на тілі не було синців і травм. Поліція 8 місяців намагалася з'ясувати, як помер Фленікен. Справу допоміг розкрити приватний детектив, котрий виявив доказ, який ретельно намагалися приховати. 55-річний американець Ґреґ Фленікен із невеликого міста Лафаєт у штаті Луїзіана не часто бував удома посеред робочого тижня. Після того, як кілька років тому Ґреґ разом із братом Майком заснували компанію з опрацювання і освоєння земель для видобутку нафти, він постійно їздив до офісу в техаське місто Бомонт за 230 кілометрів від дому. Там Ґреґ завжди зупинявся в тому самому придорожньому готелі «Елегант» і жив у ньому весь робочий тиждень. За словами знайомих і близьких, вечори Ґреґ проводив однаково. Одягав бавов'яні штани і майку, лягав на ліжко перед телевізором, пив безалкогольне пиво, багато палив, переглядав фільми і листувався зі своєю дружиною Сьюзен Фленікен. Увечері 15 вересня 2010 року Ґреґ написав Сьюзан, що лежить на ліжку і дивиться телевізор. Сьюзан розповіла йому, що змогла розібратися з податками за допомогою комп'ютера. «Тобі чудово вдається, крихітко», – відповів їй Ґреґ. Однак незабаром він перестав відповідати на повідомлення. Наступного ранку стурбована Сьюзен зателефонувала до Грегорового офісу, та на роботі його не було. Двоє його колег поїхали до готелю, щоб упевнитися, що з ним усе гаразд. Вони кілька хвилин стукали у двері номера 348, в якому той жив. Не дочекавшись на відповідь, вони покликали адміністратора, який відчинив двері запасним ключем. У коридорі номера вони побачили Фленікена, котрий лежав на підлозі в неприродній позі. Його тіло було вигнуте, а в лівій руці він стискав недопалену цигарку. У номері було спекотно, тіло вже посиніло і почало розкладатися. Жодних зачіпок. Незабаром до готелю приїхали поліціянти під керівництвом детектива Скотта Еппла. Вони оглянули номер, але не виявили ні слідів боротьби, ні плям крові, ні інших ознак, які б могли вказувати на те, що смерть була насильницькою. Усі цінні речі й гаманець Фленікена були на місці, що заперечувало версію пограбування. Коли Еппл опитав постояльців із сусідніх номерів, то ті сказали, що не чули жодних підозрілих звуків. Із розмови зі Сьюзан Фленікен Еппл дізнався, що її чоловік уникав походів до лікаря, палив цигарку за цигаркою і був байдужий до свого здоров'я. В останні роки Фленікен страждав на сильний кашель, що наштовхнуло детектива на думку про те, що той помер через серцевий напад. Але від цієї версії теж довелося відмовитися вже після розтину.
Грегорове тіло доставили судмедексперту Томмі Брауну. Під час огляду Браун виявив на тілі потерпілого лише два ушкодження. На лівій щоці було садно завдовжки сантиметр, слід від удару об підлогу, ймовірно, під час падіння. Однак увагу лікаря привернула рвана рана на мошонці розміром приблизно півдюйма, себто менше 1,5 сантиметра. Навколо рани був набряк, а синець поширився по паховій ділянці і стегну. Коли Браун розкрив грудну клітину покійного, то був вражений кількістю крові й тим, наскільки серйозними були внутрішні ушкодження. Браун виявив перелом ребра і дірку в передсерді, а також рвані рани печінки і шлунка. Здавалося, що Фленікена вдарили з такою силою, що він загинув на місці. Браун припустив, що це було вбивство, проте не зміг пояснити, яким чином Фленікен отримав такі травми. Упродовж кількох місяців Епл намагався з'ясувати, хто міг убити Фленікена. Та поліції було вкрай складно пояснити, навіщо комусь це могло знадобитися. Фленікен не мав ворогів ані у професійній сфері, ані в особистому житті. Він уже 15 років перебував у шлюбі зі Сьюзен і не був помічений у невірності. У готелі «Елегант» він рідко спілкувався з іншими постояльцями. Зазвичай він йшов до свого номера у надвечір'я, а вранці їхав на роботу. Детектив Епл дізнався, що в сусідніх номерах біля Грега жила бригада електриків, яка приїхала до Техасу на заробітки і того вечора випивала в сусідньому номері. Епл припустив, що вони могли зустріти Грега в коридорі і побити його. Епл опитав електриків Трента Пассано, Томаса Елкінса і Скотта Гамільтона, а також їхнього бригадира Арона Бурка. Чоловіки виявилися доброзичливими і готовими співпрацювати, проте розслідуванню це не допомогло. Один із них розповів, що коли побачив тіло на візку в ліфті, то спочатку подумав, що це торт або велика таця з їжею. У сусідньому з Грегором номері 349 зупинилися ще два електрики – Ленс Мюллер і Тім Штейнмец. Детектив Епл опитав їх, але вони сказали, що не бачили Фленікена, а тільки чули, як той кашляє. Епл підозрював усіх – дружину, партнерів, родичів і знайомих Фленікена. Продовж кількох місяців він проводив їхні допити, але так і не зміг розкрити справи. Тіло Фленікена кремували. За справу береться приватний детектив. Сьюзен Фленікен не могла змиритися з тим, що смерть її чоловіка так і не була розкрита. У листопаді 2010 року Грегова сім'я оголосила нагороду в розмірі 50 тисяч доларів за будь-які відомості, які допоможуть розкрити таємницю його загибелі. Однак це не дало жодних результатів. У лютому 2011 року Сьюзен звернулася по допомогу до приватного детектива Кена Бреннана, колишнього поліціянта і у минулому спеціального агента ФБР. Бреннан розпочав розслідування у квітні 2011 року. Насамперед він допитав Сьюзен, поставивши їй багато запитань про їхні з Грегом стосунки. Він хотів упевнитися, що вона не мала мотиву для вбивства чоловіка. Крім того, Бреннана цікавило, чи не здалося їй щось дивним на місці злочину. Сьюзен здивувало, що коли до Грегорового номера війшли його колеги, то там було спекотно.
Її чоловік погано витримував спеку і зазвичай спав із увімкненим кондиціонером. Після розмови зі Сьюзен Бреннан відкинув версію про побиття Грега. На думку детектива, нападники навряд чи стали б акуратно укладати його тіло і класти цигарку між пальців. Імовірніше, що Грег сам запалив цигарку до того, як із ним щось трапилося. Тож після розмови Бреннан зустрівся з детективом Еппелом. Той познайомив приватного детектива з усіма матеріалами справи і протоколами допитів. Вивчивши їх, Бреннан захотів іще раз поспілкуватися з робітниками із сусідніх номерів. Під час повторного допиту один із робітників несподівано розповів, що в ніч убивства чув в готелі звуки, схожі на стрілянину. Тоді Бреннан вирішив іще раз ретельно вивчити номер 348, у якому знайшли тіло Фленікена. Під час повторного огляду Бреннан помітив на стіні за вхідними дверима невелике заглиблення. Можна було подумати, що цей дефект з'явився через дверну ручку, яка зачіпала стіну при відчинянні дверей. Однак, коли Бреннан відчинив двері, то ручка і вм'ятина не збіглися. За стіною був розташований номер 349, де жили робітники Ленс Мюллер і Тім Штейнмец. Бреннан і Еппл провели там обшук. У цьому номері вони виявили маленький отвір у стіні, майже непомітний, оскільки його акуратно замазали зубною пастою. Криміналісти підтвердили, що це отвір від кулі. Після огляду готелю Бреннан поспішив до судмедексперта лікаря Брауна. Однак лікар не погодився з висновками Бреннана, оскільки він проводив розтин тіла і не виявив слідів вогнепального поранення. Оскільки Грега кремували, то провести ексгумацію його тіла було неможливо. Бреннан сподівався на знімки, зроблені під час розтину. Детектив припустив, що синці в районі паху були отримані не при падінні і не через бійку. Куля увійшла в мошонку Фленікена, та оскільки шкіра в цьому місці дуже еластична, то рана просто сховалася під нею. За знімками внутрішніх органів Фленікена, Бреннан простежив траєкторію кулі. Вона рухалася всередині, розриваючи внутрішні органи і ламаючи ребра. Лікар Браун, який проводив розтин, мусив визнати, що кулі він не помітив і вона залишилася в тілі. Нові деталі. Минуло понад 7 місяців відтоді, як робітники Тім Штейнмец і Ленс Мюллер, які жили у 349-му номері, покинули Бомонт. Незважаючи на це, Бреннан вирішив допитати їх іще раз. Детективи Бреннан і Еппл разом вирушили до Штейнмеца у Вісконсин. Вони розмовляли з ним увесь вечір. Штейнмец згадував різні деталі, проте не згадував про постріл. Бреннан запропонував Штейнмецу ознайомитися зі своїми свідченнями і додати зміни, які той вважатиме потрібними. Штейнмец указав на незначні неточності, але не запропонував жодних істотних змін. Потім Бреннан запросив місцевого поліціянта, щоб той звірив заяву просто перед ним. Коли Штейнмец уже збирався йти з дільниці, куди його викликали для дачі свідчень, то Бреннан гукнув його і сказав, що він матиме проблеми через те, що дав неправдиві свідчення.
Тіме, ми знаємо, в чому річ, і я розумію, що ти хочеш захистити друга. Ти ставиш під удар усю свою сім'ю, а це того не варте, сказав Епл. Тоді Штейнмец розповів детективам правду. 15 вересня вони з колегами Штейнмецом і Пасано справді випивали в номері. Певній миті Ленс Мюллер просив свого колегу Трента Пасано принести з автівки пляшку віскі й пістолет 9-міліметровий Ругер. Мюллер узяв пістолет і почав гратися з ним. Він спрямував зброю на Штейнмеца, який від несподіванки упав на підлогу і вилаявся. Потім він навів пістолет на іншого робітника і цієї миті випадково вистрілив. Мюллер влучив у стіну, за якою саме тоді перебував Флінікен. Очна ставка. Бреннан попросив Штейнмеца зателефонувати Мюллеру і записав їхню розмову. Він повідомив, що детективи знають про те, що він вистрілив із пістолета і скоро його заарештують. Мюллер відмовлявся в це вірити і уперто намагався переконати всіх, що постріл нікого не вбив, а Фленікен помер своєю смертю. Однак незабаром п'яний Мюллер зателефонував детективові Бреннану і сказав, що хоче у всьому зізнатися. Він подав заяву про ненавмисне вбивство. Він підтвердив, що випадково вистрілив у стіну. Про вбивство він дізнався аж наступного дня, коли до готелю «Елегант» приїхала поліція. Після цього Мюллер сам замазав дірку у стіні зубною пастою. Відразу по тому він сховав пістолет у своїй автівці. Упродовж перших кількох днів після вбивства він зберігав зброю у свого друга, а згодом перед від'їздом із Техасу передав її на зберігання адвокату. Дізнатися про точніший час убивства допомогла температура в кімнаті Фленікена. Виявилося, що увечері 15 вересня о 20:30 у готелі вибило пробки, через що кондиціонер перестав працювати. Увімкнути його Фленікен не встиг. Коли світло увімкнули, він уже був мертвий. Суд над Мюллером відбувся в жовтні 2012 року. За словами Бреннана, суддя ще на початку заявив, що цю трагедію можна пояснити як жахливий збіг обставин. Однак те, що Мюллер спробував приховати злочин і не повідомив про нього, обернулося проти нього. Під час судового розгляду 29 жовтня 2012 року Мюллера визнали винним у вбивстві і призначили йому покарання у формі позбавлення волі терміном на 10 років.